Привіт! Сьогодні поговоримо про гроші, про заробітки в товарному бізнесі. Чому одні заробляють $1000 і що б вони не робили, вони не рухаються далі. Хтось заробляє 5 тисяч доларів, хтось 10, 20 і так далі. Товарний бізнес, він повний можливостей, багато регіонів, багато різних товарів, тому тут немає жодних взагалі кордонів. І ось цю тему ми зараз з тобою і обсудимо. Постав відразу свій лайк, підпишись, якщо ти тільки зайшов на наш канал, тут багато матеріалів на тему товарного бізнесу. Обов'язково напиши свій коментар в підтримку нашого каналу, я тобі буду дуже-дуже вдячний. Ну що ж, почнемо. Припустимо, що це шкала нашого доходу в товарці. Ось у нас тут нолик, тут $1000, така психологічна, я б сказав, точка багатьох підприємців в товарці. Тут 5 тисяч доларів, тут у нас 10 і тут у нас 20. Чи є далі життя після двадцятки? Я вам скажу, так, є, але там потрібні інші трошечки інструменти. Зараз ми їх розберемо. Чому люди, які виходять на $1000, вони не можуть далі розвиватися? Зазвичай це люди з мінімальними базовими знаннями. Ми так їх називаємо мінімальні базові знання. Тобто десь щось побачила людина в безкоштовному там доступі, десь на Ютубі, десь якийсь марафончик пройшла, вона, в принципі, розуміє суть товарки, що треба знаходити товари дешевше, продавати дорожче, але більше вона, ну, якби нічого не робить. Да? І там відбувається зазвичай така кардіограма в результатах. Тобто, то є результати, то вниз, то є, то знову вниз. Ось така історія постійна в товарці. У мене, до речі, також так було на початку. Я в 2012 році починав товарку з другом, ми там заробили непогано. Потім просадка, я ці всі гроші втратив, ще й в борги заліз. Ну, коротше кажучи, така от кардіограма. Да? Далі, 5 тисяч доларів. Що таке 5 тисяч доларів? Зазвичай це люди, які мають системне бачення вже бізнесу. Тобто основне в товарці – це система, це мати систему. Тобто це розділити оці всі зони, які впливають на результат, на сектори і мати спеціальну оцінку, це перше. Тобто вміти правильно аналізувати, вміти класно оптимізовувати ці результати і покращувати ці результати. Тобто по кожному сектору. Да? От проблема багатьох в товарці те, що ми путаємо мух з котлетами. Да? Тобто у нас виникає якась проблема, і тільки в тому випадку ми вже починаємо шукати причину цієї помилки. А інколи ця проблема залежить зовсім від іншого сектору, тому що ці сектори, вони в товарці, вони, ну, пересікаються. Які це сектори? Перше – це вибір товару.
Ти повинен або повинна правильно вміти знаходити, обирати ці товари. Друге – це постачальник. Ти повинен або повинна відсікати, відбирати хороших постачальників. Третє – це робота з сайтом. Треба вміти правильно налаштовувати сайт. Четверте – це реклама. Там є оптимізація, точніше тестування, оптимізація, масштабування реклами. Тобто три такі етапи. І п'яте – це закриття. Тобто, якщо вже є клієнти, треба правильно з ними спілкуватися, це вміти правильно робити сітку для допродажів товарів, масштабувати це все діло і так далі. Якщо це все працює, то тут не заробляти 5 тисяч доларів, ну, немає шансів. Тому назвемо це так, система. Система, тобто ти розумієш, в чому справа, в тебе є фокус на потрібних речах завжди. І це круто. От. І саме тому я свого часу, в мене є своя навіть система авторська по роботі в товарці, там система оцінки правильна, система оптимізації, система масштабування по кожному цьому фактору. Тобто треба оцей ваш бізнес, да, розділити на шматочки, вже по шматочкам його покращувати. Тому що якщо ви будете в загальному покращувати, ви не знайдете ту точку загальну, де воно це все можна, як його це все можна покращити. Тому що дуже, дуже багато різних факторів, і це проблема. Якщо у вас є система, ви розумієте, спочатку та система у вас, вона в блокноті, десь там в тетрадці, а далі ви цю систему просто переносите собі вже в голову і розумієте, як правильно працювати в товарці. Окей, йдемо далі. Десятка. Десятка – це вже круто, це вже хороші результати, я вважаю. Якщо брати мої результати, от системні, то в мене якраз таки оцей ось поріг, десятка. В принципі, я можу собі зараз дозволити навіть десь і не займатися товаркою, тому що в мене є система, працює система. Я розумію, коли з яким товаром, під який сезон краще вийти, під яке свято. У мене є перелік постачальників, у мене є перелік товарів. Ну і це круто, коли, наприклад, тобі потрібно там заробити 5-10 тисяч доларів додатково, да, під якийсь там проект. Ну, я так роблю, я завжди повертаюся в товарку, тому що, в принципі, я оцю всю систему, ну, я знаю. І це все відбувається. Але чому я не можу, ну, в моєму кейсі, да, перейти на 20 тисяч доларів? Можливо, там хтось в інтернеті розказує, що це легко, це ви там швидко будете це робити. Але ви не вірте тому, тому що це, якби знаєте, безкоштовний сир тільки в мишеловці, це тільки маркетинг.
Щоб ви, можливо, там купили чиїсь курси там і так далі. Двадцятка і десятка – це принципово різні бачення бізнесу. В мене були заробітки 20 тисяч доларів плюс в товарці, і це було ситуативно. Ми виходили з партнерами, я був як співвласником одного проєкту, ми виходили на європейський ринок з деякими товарами. Тобто моя задача була знаходити товари, тестувати, дивитися за рекламою там і так далі. От, у нас була команда вже, да, і в тому випадку ми знайшли класні товари. Якщо були в мене на майстер-класах, знаєте, що це за товари. І вдалося заробляти класні гроші. Там було більше 20 тисяч доларів на місяць заробітку. От, якщо зараз ось дивитися на проект, який функціонує, і розуміти, чому так, а не так, от, і чому я обрав саме таку форму, і чому мені досить цього, я зараз розкажу. 10 тисяч доларів – це коли у вас є команда. Тобто, яка це повинна бути команда і для чого вона потрібна? Да? 10 тисяч доларів – це вже об'єми, це вже обороти, це вже продаж зазвичай не одного товару, це вже сітки до продажів товарів. У вас вже повинні бути люди, які закривають ваших клієнтів. Тому що якщо ви будете цим всім самі займатися тут, ну, реально ви чокнутеся трошечки, тому що, ну, дуже багато цих процесів, дуже багато цих факторів, які будуть просто розфокус вам робити, і ви не зрозумієте, в якому напрямку вам треба йти. Ну, а на що вам то треба? Я вважаю, що бізнес, він повинен так, покращувати життя в всіх цих емоційній складовій, фінансовій там, і так далі. Тому десятка, тут повинна бути команда вже. Да? От я зараз напишу team. Це все виглядає ось таким чином. Тобто ви, як оцей ось основний капітан вашої команди, у вас там є зами, зазвичай це десь до 5 людей. Тобто це може бути бізнес-аналітик, який там шукає товари трендові або не трендові товари, це в залежності від вашої системи. Це людина, яка налаштовує рекламу, це людина, яка робить креативи, це людина, яка займається там сайтами, і людина, яка закриває. Тобто, якщо ви хочете повністю цей процес зробити пасивним собі, то ви все одно його не зробите пасивним. Тобто це якийсь там буде відсоток. Але люди тут повинні бути однозначно. І вам потрібно їх правильно відбирати, цих людей, поступово це все робити, не на самому початку. Тому що якщо ви на початку почнете ставити людей, от я бачив деякі там спікери навчають, що треба від початку робити ставку на команду. Це неправильний підхід, тому що вам тут нічого не дасть, вам потрібно самому розуміти, як правильно. Тому ось ця от система і є, тобто поступовість така. Треба поступово дійти до цієї історії. І в чому принципова різниця десятки від двадцятки? Давайте розбиратися.
В принципі, якщо ви вже заробляєте 10 тисяч доларів, ви можете займатися і іншими бізнесами, да, от, розвивати інші якісь проекти і звідти вже отримувати гроші. І це круто, я вважаю. Тобто, якщо ви вже навчилися це робити, то ви в будь-якому випадку можете це генерувати, якщо вам це потрібно. І ви можете, ну, напрягтися так, да, і в будь-який момент. І, в принципі, тут збільшити цю цифру, але ви розумієте, що є той бізнес, який вам ці гроші може генерувати для якихось ваших базових потреб або на якийсь там інший бізнес, там, якщо ви десь інвестуєте і так далі. Тобто це така база. Двадцятка. Що таке двадцятка? Дивіться. Двадцятка – це, ну, я називаю так. Є тренери. Є тренери. Тобто це вже система от таким чином виглядає. Тобто у вас вже команда, яка генерується без вашої участі, вона розширяється там і так далі. Тобто без цього ви ну, з 5 людьми ви це не зможете зробити системно. Ми зараз говоримо про системну історію. Можливо, там якісь там всплески будуть, але вони, в принципі, стаються з усіма, хто отримує десятку. А от системно постійно заробляти 20 і не спускатися нижче, це потрібно, щоб у вас вже люди були тренери, які будуть вже навчати ваших людей, які будуть до вас приходити. Це вже рекрутинг, це вже відділи, це вже, ну, коротше кажучи, серйозна історія. І важливий момент, який я помітив, ось в цій історії тут треба приділяти більше часу, ніж ось тут, коли ви заробляєте десятку. Чому так? Ну, кількість роботи трішечки відрізняється, і тут рівень помилки, якщо ви тут помилку якусь робите, то ви можете швидко її виправляти більш-менш. А якщо тут стається помилка, то вона трішечки більш критичною може бути. Тому от я для себе обрав такий варіант комфортний тут от, в цих водах плавати. От, що вам потрібно для того, щоб оце все у вас було? От як ви гадаєте? Дайте відповідь зараз на це питання. Самі собі. Звичайно, це система. Тому що без системи, якщо у вас, ну, що ви будете далі передавати? Ну, в своїй команді, да, там, для масштабування. Якщо у вас там з'являться тренери, що вони будуть передавати? У вас повинна бути ця базова система, яка буде ці всі процеси скріплювати, яка буде ці всі процеси масштабувати правильно. От. Тому, якщо ви хочете заробляти гарні гроші в товарному бізнесі, вам потрібно навчатися, вам потрібно знати цю систему, вам потрібно розуміти, як правильно знаходити товари, постачальників відбирати, як правильно налаштовувати сайт, рекламу і як закривати правильно клієнтів. Ось це 5. Моя система авторська, вона називається 5+1, де оці всі 5 елементів поетапно люди навчаються у нас в школі, плюс 1. Що це таке? 5 плюс 1. Деякі думають, що це якась формула, але це не так, це не формула, це Останній елемент, ну, на що ми займаємося бізнесом, щоб отримувати прибуток, правильно? От. І оця одиничка – це є прибуток, але одиничка не проста, а з плюсом. Тобто, насправді, ця система називається так: 5 і окремо плюс 1. Тобто, це 5 елементів, які завжди дають прибутковість вашому бізнесу. Тобто, елемент в прибуток з плюсом. От. Якщо ви хочете навчитися цій системі, можете переходити до мене в Інстаграм або на майстер-клас, посилання під відео. Трішки більше я на майстер-класах зазвичай розказую про цю систему. Або можете написати мені в Телеграм. От, і в нас на навчанні практично ви відразу навчаєтеся, приміняєте це в своєму бізнесі. У нас в нашу школу пройшло дуже багато людей. Навчання не з легких, відразу кажу, але ви його назавжди запам'ятаєте, ви його занотуєте, і ця система буде з вами постійно. Тобто ви, коли будете масштабувати бізнес, просто будете цю систему приміняти в будь-якому регіоні, під будь-який товар, і вона завжди вам буде приносити результат. Тому, якщо хочете дійсно крутих результатів в товарці, приходьте до нас, навчимо. Дякую тобі за перегляд даного відео. Я думаю, що тобі ця система була корисною, ця інформація, якою я поділився. От, до наступних випусків на каналі, до наступних відео. Всього тобі найкращого.